Я буду читати два текста, які були записані в різний час, в яких різні автори. Але ці два тексти, вони говорять про одне. Тема цих текстів однакова. Перший – це перше послання Петра, перший розділ, 21 вірш. Що віруєте через нього в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія були на Бога. І другий текст – це перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ з 12 вірша по 17 вірш. Якщо ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі серед вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то значить даремна наша проповідь, даремна й віра ваша. Та й ми виявляємося лжесвідками про Бога, тому що свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскрешав, якщо мертві дійсно не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то марна ваша віра, ви ще у своїх гріхах. Взагалі християнство має ключову відмінність від інших світових релігій. Сьогодні велика частина людей на планеті є християнами або називаються християнами. Але більша частина людей називаються нехристиянами. Дехто каже, що вони буддисти, дехто каже, що вони мусульмани, юдаїсти і так далі. І цікаво, що могила Будди і могила Магомета сьогодні вони є, і іноді збирають багато паломників до себе. І навіть апостол Петро, коли ми відкриваємо дії святих апостолів, він проповідує на день П'ятидесятниці, і він згадує, коли говорить до євреїв, згадує Давида. І він каже, що Давид похований, і його гробниця поміж нами. Якщо пригадати історію великого вождя Мойсея, так само, да, Мойсеєм або похованням Мойсеєм займався сам Бог. Але це теж той, хто прилучився до своєї рідні.
І два тексти ось двох авторів, апостола Петра і апостола Павла. Петро один із перших дізнався, що Христос воскрес. А апостол Павло, він, напевне, останній, кому з'явився Христос. Він сам про це свідчить, що Христос явився йому. І кожен з них свідчить, і не просто свідчить, він захоплюється цією подією. Післання вони пронизані цією новиною. Тобто це не була просто для них новина якась, це було те, що вони самі пережили. Воно для них мало якесь особисте значення. І це були не просто свідки, як знаєте, буває, трапиться якась дорожньо-транспортна пригода. І може підійти чоловік і сказати, що ось я все це бачив, в мене колись так було. І підійшов таксист, який стояв збоку, каже, я бачив сам все, як відбувалося, запиши мій номер телефона, коли буде суд, якщо захочуть проти тебе свідчити, я прийду і буду казати те, що я бачив насправді. У мене навіть десь його номер такий залишився, там ім'я його і написано «Свідок». Просто я так і записав його. Але це не просто свідки були. Це були ті, хто особисто пережили зустріч з Воскреслим Ісусом Христом. Пам'ятаєте, Петро після відречення, вертаючись до старого життя, каже до своїх друзів, бо до інших апостолів іду вловити риби. І там йому з'являється Воскреслий Христос з прощенням, з відновленням. На дорозі, коли Петро не шукав Христа, коли повертався туди назад. Так само історія з Савлом, вона досить яскрава, ми всі її знаємо. Савл, який віддав більшу частину, напевне, свого життя для того, щоб навчатися закону, юдаїзму, маючи рішучість, бажання і маючи великий успіх в боротьбі з християнами. І не просто так, він мав великий авторитет у релігійних діячів, у релігійних лідерів, навіть влади. І він зустрічається з Воскреслим Христом. Точніше, Воскреслий Христос його зупиняє. Не десь у храмі, не в синагозі, не на зібранні, а просто, просто на дорозі. І цікава річ, що після цього ці два автора, вони не просто говорять, вони сміливо проповідують. В них є позиція. Вони можуть ставати, де 5 тисяч людей і більше, і говорити, і в них, ти коли читаєш цю проповідь, наскільки вона концентрована, наскільки вона ємна і зжата. І усі події, як вони гарно розкладають.
Тому що вони не просто знають, вони впевнені в тому, що вони говорять. Далі в посланні апостол Петро запише такі слова, те ж саме послання, 3 розділ, 15 вірш. Будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто вимагає від вас звіт про надію, яка у вас є, з лагідністю і страхом. Що це за надія? Це надія на Воскресіння. Ця надія може бути тільки в того, хто пережив зустріч з Воскресним Ісусом Христом. Це не той случай, коли люди кажуть, а ви самі вірите в те, що ви говорите? Апостол Павло так само, ми тільки що прочитали, він говорить, що наша віра, вона прямо залежить, наскільки ми прийняли, повірили в Воскресіння Ісуса Христа. Якщо для нас це просто новина, і вона нас не вражає, вона нас не чіпає, то що тоді з нашою вірою? Яка вона у нас? Можливо, ми просто чули або отримали якесь знання, або просто нам сподобались віруючі, або нас батьки з дитинства привели в зібрання, і нам тут приємно, ми бачимо, як світ живе, і наскільки там страшне життя в світі, а тут все-таки люди віруючі, якась в них є мораль, якісь речі, які їх тримають. Але якщо ми не зустрілись з Воскресним Христом, у нас не буде ключових речей. Три речі, які я відмітив для себе. Перше, це, якщо ми пригадаємо Луки, 24 розділ, 45 вірш, там, де Христос став посеред них, і написано, що тоді відкрив їм розум для розуміння Писання. Тобто розуміння Писання або розум відкриває Воскреслий Ісус Христос. Цього не можна навчитися десь в семінарії або, можливо, якісь курси пройти. Розум для розуміння Писання відкриває Воскреслий Ісус Христос. Це перевага і милість від Бога. Друге, це, як ми тільки що прочитали, мати звіт про надію, яка у нас є. Це тверда наша рішуча християнська позиція. Коли до нас приходять спокуси зі сторони, коли до нас приходять якісь пропозиції, коли десь якісь друзі або знайомі нас хочуть десь збити або десь увести від Христа.
Ми розуміємо, що нам цього не потрібно. Того, що в нас ми будуємо свою віру на тому, що зробив Ісус Христос. Наші переконання, вони і наша впевненість в спасінні, вона не від нас. Вона основана на Ісусі Христі, на тому, що Він зробив, на Його справі. І третя річ – це сміливість. Сміливість говорити з людьми про Ісуса Христа. Знову ж таки, Дії святих апостолів 2.14, там, де апостол Петро говорить, стає і говорить перед великою кількістю людей, це результат був його зустрічі, його переживання з Воскреслим Христом. Сьогодні це свято, воно рік у рік, ті самі тексти, ті самі люди, ті самі, можливо, проповідники. Але, знаєте, ми можемо сьогодні просто почути, пригадати цю новину. А ми можемо сьогодні також і проаналізувати своє життя і перевірити, в яких я відносинах з Воскреслим Ісусом Христом. І взагалі, чи змінилось моє життя? Будь то я 10 років член церкви чи 20. Або, можливо, я просто зараз хочу прийняти хрещення, бо наближаюсь до Бога. Це не є важливим. Ні в очах Бога, ні в наших очах це не буде важливим. Важливим є те, чи ми зустрілися дійсно з Ісусом Христом. Да, у нас можуть бути якісь падіння, ми можемо на якісь речі по-різному, можливо, десь дивитися. Але все-таки, чи змінились ми самі? Не оточуючи брат, сестра, той чи інший. А ми, чи розуміємо ми, що нам Бог говорить в Слові Своєму, коли ми відкриваємо і читаємо Писання? І на чому будуємо ми свої переконання і свою віру? На тому, як ми довго вже ходимо в зібрання, як ми правильно себе ведемо, чи на тому, що зробив Христос для нас, і на Його воскресінні, і на нашій зустрічі з Ним. Хай нас Бог кожного благословить в ці дні роздумувати над Воскреслим Ісусом Христом і над нашими відносинами з Ним. Амінь.